Тест, який не проходять дев'яносто п'ять відсотків людей. Уяви, що ти знаходишся на пероні. Перед тобою три поїзда. В першому поїзді дуже якісний, хороший Wi-Fi. В тебе всю дорогу буде дуже класний інтернет. Другий поїзд – все включено. Їда, напої, все класно. Третій поїзд вообще супер. Там в тебе окреме купе, джакузі, все класно. І як звичайно, люди вибирають якийсь один поїзд. І от вони сідають, вони їдуть, все хорошо, все класно, їдуть вони довгий період. І приїжджають на кінечну зупинку. Виходять і дивляться, що вони оказались не в тому місці, в яке хотіли приїхати. Воно їх не задовільняє. І в мене таких людей зустрічне запитання. Ну ви ж, коли вибирали поїзд, ви ж не питали, куди цей поїзд їде. І так живуть дев'яносто п'ять відсотків людей. Вони йдуть учитися, йдуть працювати, працюють сорок років, тому що так удобно, тому що зарплата, тому що комфортно. Не треба нічого думати, рішати, все вже за тебе вирішила система. І так происходить у багатьох людей. Вони не думають, що буде потім і куди потім вони приїдуть, куди цей поїзд їх привезе.